Привіт, друзі! Мене звати Павла, ви на каналі nadzor.ua і на огляді у нас хто, хто, хто? Новісінька камера imou моделі Cruiser 2. Пильне око глядача зауважить, що ми наче щось таке вже чули, і це правда. Раніше ми вже оглядали модель Cruiser SE та просто Cruiser першого покоління, так би мовити. Та нова 2.0 модель має дещо удосконаленіші технічні характеристики та новий вигляд і форму, тому з попередницями ви її точно не сплутаєте. Отож, в комплектацію приладу входить сама камера Cruiser 2, блок живлення на 12 вольт, захисні ковпачки, монтажний набір, трафарети для монтажу, інструкція та технічна документація. На передній частині камери знаходиться об'єктив, два світлодіодні індикатори, мікрофон та індикатор роботи камери. Також тут присутнє інфрачервоне підсвічування. На верхній частині поворотного механізму знаходиться кнопка повернення до заводських налаштувань, а також роз'єм для карти пам'яті. На задній частині поворотного механізму розташований динамік. З обох боків моделі маємо Wi-Fi антени. В місці кріплення розташовується кабель живлення, а також кабель Ethernet. Насамперед, думаю, ніхто не заперечить, виглядає вона чудово. Молодіжна, стильна, сучасна, і ці антени в вигляді вушок дуже милі. До дизайну питань немає, як власне і до технічних можливостей камери. Це вулична модель, тому вона має захист від вологи IP66 та стійка до температур. Але її, звичайно, можна монтувати й у різного роду приміщеннях. Тут ми маємо 5 мегапікселів кольорової зйомки, фіксований об'єктив 3,6 мм, восьмикратний цифровий зум, ну і хто б, власне, сумнівався, останній кодек стиснення відео аж 265, що, нагадую, в половину економить місце на накопичувачі. Камера у нас панорамна, тому повертається на 340 градусів та нахиляється на 90, так що охоплена територія проглядається фактично без сліпих зон. Кут огляду об'єктиву складає 85 градусів по горизонталі, 42 по вертикалі і 102 по діагоналі. Тут ще є двосторонній радіозв'язок, тобто ми маємо мікрофон і динамік та можемо чути, а також спілкуватися з гостями. На моделі, як я вже згадувала, присутні подвійні Wi-Fi антени, що здатні забезпечити зв'язок до 120 метрів. Також камеру можна підключати за допомогою дротового з'єднання Ethernet. Всі відзняті матеріали камери можуть зберігатися на карті пам'яті до 256 ГБ, на відеореєстраторі та у хмарному сховищі imou. Раніше ми робили огляд цієї хмари, тому можете глянути у нас на каналі. Ця модель здатна розпізнавати рух людей та транспортні засоби, а отже, хибні тривоги таким чином мінімізуються. Коли камера зафіксує реального гостя, то на ваш смартфон миттєво надходить пуш-сповіщення.
Ну, загалом з основного важливого все. Перейдемо до головної особливості цієї моделі – нічної зйомки. Щоб у темний час доби краще побачити відвідувача, в камері, окрім 30-метрового інфрачервоного підсвічування, передбачені два прожектори. Таким чином, навіть у темряві ми можемо отримувати кольорову картинку. У камери 4 режими нічного бачення. Чорно-біла зйомка тільки з інфрачервоним підсвічуванням, кольорова зйомка з використанням прожекторів, розумна зйомка, за допомогою якої чорно-біла зйомка замінюється кольоровою, як тільки камера фіксує рух людини, та останній так званий режим вимкнення, який дозволяє взагалі відключити підсвічування, щоб уникнути небажаного освітлення. Крім всього цього, тут ще є гучна вбудована сирена на 110 децибелів, яка може одночасно спрацьовувати з цими двома прожекторами і таким чином добре посеред ночі налякати небажаних відвідувачів. Я нещодавно потрапила в подібну засідку, коли прийшла до друзів в гості. Наче вже знаю про такі приколи і все одно від несподіванки трохи сіпнулась. Керувати усіма можливостями камери можна за допомогою мобільного застосунку imou Life. Завантажуєте застосунок, він абсолютно клієнтоорієнтований, що приємно українською мовою. Поетапно, буквально за 30-40 секунд проходите реєстрацію, підтягуєте камеру в застосунок і можете користуватись. Це дійсно дуже комфортно і легко. Як підключати камери imou, є у нас окреме відео на каналі, можете подивитись. Отож, коли ви вже підключили камеру до застосунку, клікаєте на її значок, поверну камеру до себе, щоб ви оцінили якість пікселів і побачили мене ще раз. Отож, що ми маємо? На головному екрані, крім картинки, ми можемо активувати двостороннє аудіо, тобто або говорити з відвідувачем, або слухати його. Можемо зробити фото-відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї, якщо нам потрібно. Це відеофіксація, це, власне, фотофіксація. Можемо регулювати якість нашої зйомки в залежності від якості інтернету, щоб картинка не висла, у нас стоїть повних 5 мегапікселів. Далі, в нижній частині головного екрану у нас є можливість управляти джойстиком, тобто керувати всіма можливостями нашої камери на всі її градуси. О, поверну до вас. Це я роблю вручну, але так само вона може робити, звичайно, в автоматичному режимі. Також в цій вкладці в нас є можливість активувати вручну сирену, активувати два прожектори, можемо зробити вкладки зображення в зображення, тобто користуватись багатьма функціями цієї камери. Все знову ж таки прописано, промальовано значки, в цьому розібратись дійсно легко. Наступна основна вкладка – це пуш-повідомлення про виявлення транспортних засобів або людини. В даному випадку камера вже декілька <laughs> раз виявила мене.
Тут все можна відслідковувати посекундно. Наступна вкладка – це, власне, архіви або хмарного сховища, або карти пам'яті. У нас наразі не підключено ні те, ні те, але якщо у вас буде підключено або буде карта пам'яті активована, то у вас будуть зберігатись всі відеофайли. По головному екрану це, в принципі, все. В правому верхньому куті у нас є кнопка налаштувань. Ми можемо тут активувати, деактивувати тривогу, налаштовувати пуш-повідомлення, коли вони нам будуть приходити, в якому форматі, виявити, на що наша камера буде реагувати, на транспортні засоби, чи виявляти людину, чи виявляти рух, в якій конкретно, можна навіть виділити, в якій конкретно зоні камера мусить відстежувати людину чи транспортний засіб, налаштувати навіть чутливість. Ну, все, що стосується, так би мовити, руху. Далі ми можемо передивитись, яка у нас ємність пам'яті, тобто, можливо, щось треба підчистити, чи у нас всього достатньо. Ну і, власне, одна із головних функцій – нічне бачення. В цій вкладці ми також можемо його для себе налаштовувати, вибирати один з чотирьох режимів нічних, яких нам потрібно. Знову ж таки, можемо активувати, деактивувати наші прожектори, в якому режимі вони будуть працювати. Те ж саме з мікрофоном. Ми можемо навіть надавати доступ до нашої камери нашим друзям або членам сім'ї. Якщо ми хочемо камеру продати або перенести, або вимкнути, ми можемо цей прилад видалити все без мобільного застосунку. Якість зйомки непогана. Мій светр видно дуже класно, мене видно також класно. Як працюють прожектори, ми вам показали. Мобільний застосунок дуже клієнтоорієнтований, як я вже говорила, всі значки промальовані, все абсолютно зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, завжди можна ще подивитись вкладку «Підтримка», навіть задати питання. Тобто це як і прикольна камера, так і прикольний мобільний застосунок. Користуйтесь, якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях. Отож, нових висновків тут не зробиш. Вона дуже схожа на своїх молодших попередниць, особливо на перший Cruiser, бо у SE немає сирени. Але факт лишається фактом. Певна еволюція все ж таки відбулась. Камера прибавила пікселів і стала краще. Також явно відбулись зміни у формі та в загальному зовнішньому вигляді. Як на мене, ця форма чарівної кулі з вушками реально прикольна. Отже, вітайте нову модель в Cruiser серії. Дякуємо, що були з нами. Дуже сподіваємося, що вам було цікаво та корисно. Пишіть, дзвоніть, заходьте, лишайте лайки, підписуйтесь та залишайтесь разом з nadzor.ua, бо все, що тут коїться, тільки заради вас. Любимо та цінуємо. Бережіть себе та своїх близьких. Скоро все буде добре і все буде Україна. Бувайте!